Чи отримає сквер біля Полтавської школи мистецтв ім'я Григорія Сковороди? Все залежить від полтавців. Сьогодні на засіданні міськвиконкому визначилися зі стартом електронного голосування за перейменування.
Якщо говорити про перейменування скверу «Школа мистецтв», стосовно найменування цього скверу на честь персоналії Григорія Сковороди, процес подання пропозицій вже завершився. І сьогодні на засіданні виконавчого комітету проголосували про затвердження процедури електронного голосування. Одразу зазначу, що почнеться воно вже після новорічно-різдвяних свят у дві тисячі двадцять третьому році.
Підбили й підсумки щодо перейменування сімдесяти трьох вулиць Полтави, що увійшли до першої черги. Наразі вже приймають пропозиції щодо другої черги. Нагадаємо, у ній сімдесят дев'ять назв вулиць Полтави та двадцяти шести селищ громади, що названі на честь російських чи радянських військових діячів.
До двадцять шостого грудня включно можна подавати пропозиції на електронну пошту Інституту розвитку міста, в письмовому вигляді на нашу адресу Небесної Сотні один дріб двадцять три, другий поверх, ну або ж через Google форму, посилання на яку розміщене і на сайті Полтавської міської ради. Далі вже після Нового року робоча група розгляне подані пропозиції і буде прийнято рішення про запуск електронного голосування по другій черзі.